Друзі, доброго дня! У мене сьогодні таке відео буде не про рибалку, а про приманки. Бо мене запитують, скільки у вас приманок і на які ви ловите. Друзі, ну не можу я конкретно відповісти, бо в мене немає таких приманок, на які я конкретно одні впираюсь і ловлю. Пробую я завжди на всі приманочки. Вон зараз я формую коробочку наступну. По приманках оці зелені. Оце є українська фірма наша. Українська фірма, я вже забув яка. Всі я не можу сказати, тому що на приманки не пам'ятаю всі, і на приманках е, маркировка не стоїть. От зараз я формую, оце є Crazy Fish. Оці приманочки дуже класні. Вони називаються Vibro Fat. Це є сімдесят один міліметр довжини вони мають. Оце дуже класна приманочка взагалі по щуці. От зараз осінь прийшла і я собі формую ящичок. По приманках, дивіться, бачите, в мене є дуже багато цих приманок. От зараз кину від Pantone двадцять один. Колись я їх понабирав і вони в мене так лежать. Кину дві штуки. Та, в принципі, три кину, нехай валяється. Коробочку треба вже викидати, щоб вона місце не займала. Чому в мене немає рибалки одної приманки? Тому що є такі дні, що потрібно пробувати всі приманки, які у вас є. І е, риба може клюнути на будь-яку приманку. Звичайно, є день одної приманки, коли ви впираєтесь в одну приманочку і вам полюбе рибка якась клюне хижа, якщо вона є в водоймі. Коробочка в мене, бачите, е, від Азури. Взяв на пробу, я купив в магазині Флагман. Ціну я не пам'ятаю її. Ну, оці не буду ставити. Оці спаковую. Кульочок. Зараз я вам покажу далі, що в мене є. Оце в кульочок. По кайтеч. Оце все у мене кайтеч. Оці класні приманочки. Я їх розловлював. Далі. Оці класні по судачку. Багато в мене є приманок. Оці шикарні також. Ну вони працюють не завжди. Оці по окуню, по щуці. Оце також окунь, щука дуже працює. Це класика. Я їх собі зараз покладу. Хай валяються. Це не кайтич, якісь інші. Угу. І оці от приманочки дуже класні. Вони робочі. Їх треба витягнути і покласти. Тут я буду формувати коробочку з фіолетом. Ну, я їх покладу сюди дві штуки. На них клює судак, щука, весь хижак. І покладу, вони жирні такі. Кайтечі, кайтечі. Що би вам хто не говорив, кайтечівські це є кайтечівські. Я їх покладу вон сюди до зелених. І нехай собі лежать. Я ловлю таким чином, що я завжди пробую сіль на руках. Я пробую майже всі приманки. Всі, які в мене є в коробках, а зараз я вам покажу, скільки в мене є коробок по приманках. Оце є приманки, все в кульках. Це є в кожному кульку різна фірма.
Бачите, скільки у мене тих приманок. Оце приманочки. От. Бачите. Кількість. Оце є різні фірми приманок. Різні. Плюс отут. Бачите, от яка рибалка. Але не спорю, зараз хтось скаже, у мене три приманки і я ловлю не гірше. Звичайно. Але коли риба є пасивна і є великий вибір приманок, шансів більше зловити рибу, ніж з двома приманками. Ну, це ящик такий, поверхню це є кейтеч. Це щучий варіант, в принципі, і окуневий також. Це працює на окуня. Не окунь, а судак, я помилився. Оце це у нас окунь сто процентів і щука. Це є японські, це є Джавастік, так. Джавастік, я вже позабував всі назви в зв'язку з подіями в Україні, я так зараз частенько не рибалю. Бачите, отут також є сформований кульочок, такі приманки, які я частенько використовую. Не знаю, що це. Ну, я не сильний в приманках, так що не судіть строго мене. А, оці приманки дуже класні, робочі. Рейнс дуже хороший. Ну, це зв'язка Рейнс. І вони, вона дуже робоча по щуці. Ну, в принципі, і по судаку вона у мене працювала на окремих водоймах. Я їх вкладу в сторону, бо це мої дежурні приманки. Ну і тут, бачите, га, приманочки. Також приманки. Куди без гамблера, звичайно. І оце японська хороша. Вона і по щуці, і по судаку працює. Оце теж класно вести. Це ми все в сторону. Гамблер, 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 гамблер. Це інша фірма. Теж японські хороші. Оце гамблера. Ну, от бачите, кількість приманок. Ну, це ще не все. Тут в мене релакс. Кульочок. Класика, без неї нікуди. Так, відкриваємо ящик Пандори. От і тут починаються в мене вже е, розфасовані приманочки. Оце є по металу у мене, бачите, скільки все. Тут вертушки, коливалки, все є. Забираю в сторону. Далі. Грузики. Грузики плюс джиг-головочки. Знову приманки. Рейнс. Рейнсовські, бачите, ну, тут різні.
Рейнс, а це у нас, ну, ці приманочки теж хороші, в принципі. Японські. По правді я їх ще не розловив. Ловив ними, але ну не розловив. Оці не порозловлював ще ні разу. То є такі позиції, які розловити важко. Але можуть спрацювати тоді, коли інші мовчать. Все сюди, все сюди. Рейнс, Рейнс, Рейнс. Рейнс в мене повсюду. Оці класні приманочки рейнсовські. Вони по всьому, по щуці, по судаку працюють. Оце я закину ящичок. Це он сюди піде. І оці о, як кажуть, гауняні кину. Хай будуть. От. Можливо, буду їх використовувати. Ці зелені ще кину. Хай будуть. Коробочок дуже багато і їх потрібно дуже багато. От ще оці фіолетові кину. То буде строго кишенька з, з Рейнс приманок. Гумочку. Якщо не клює, то я тоді перебираю. Так, вперед тепер показую вам коробки. Одна коробка, друга коробка, третя коробка, четверта. Оце дуже старі мої приманки. Це є в мене грузики і різні старі штопора, ну, старі грузики, гачки поржавілі, то треба все перебрати і все викинути. Ну, представте собі, оця сумка, скільки вона важить. І я її завжди з собою тягаю, бо може і неправильно, але... І тут коробка з всякими грузиками, бачите. У мене колись була можливість, я це все. Ну і отака коробочка, це старі приманки мої також. Ну, її взагалі можна витягнути, в принципі, але тут є, хай буде, як кажуть. <laughs> Смішно, але воно є.